Днями офіційно відновлено транспортний та пішохідний рух через міст у Іршаві. У громаді завершили масштабну реконструкцію історичної пам'ятки міста.
Ми знаходимося на транспортному мості, який сполучає центр Іршави. Це не просто споруда, це, я би сказав, для нас стратегічна споруда, тому що це основний такий напрямок транспортного потоку через місто Іршаву. Сьогодні ці роботи виконували з травня по сьогоднішній день. Замовниками даної роботи були Д П Служба автомобільних доріг області.
Міст збудували ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році за часів Чехословаччини. Особливістю його конструкції є перехресні стовпи, що тримають опорні плити та арочну конструкцію. За час реалізації проєкту підрядна організація оновила тротуари, укріпила підвісну конструкцію, а також вдалося капітально оновити арку.
Сьогодні місто отримав нове життя, тому що укріплено днище моста, зроблена проїжджа частина, добра основа закладена. Сьогодні пішохідні, ви бачите, зроблені доріжки новому, зроблені, значить, перила. Сам міст отримав, ну, скажімо, нове життя. Сто років він пропрацював на благо Іршавщини.
Реконструкція мосту не лише покращила його технічний стан, а й зробила пересування безпечнішим для пішоходів та водіїв.
Ну, як на перший погляд, подивитися на якість роботи, показує, що робота зроблена непогано. Те, що з затримками, то ми ж не знаємо, чого така затримка була, чи з матеріалами, чи з цим, що знімали, бо його реставрували. Ну, в загальному добре, що відкрили, то вже подобається.
Йду подивлюся, так думав, що буде добре.
Тепер буде зручно пересуватися по новим тротуарам вам?
Зручно.
Подобається, все добре зробили, бо треба було. Необхідність номер один.
Вам зараз із велосипедом легко пересуватися?
Дякуємо. Ну і пробую перший раз.
Загальна вартість робіт склала понад шість з половиною мільйонів гривень, які виділили з обласного бюджету у співфінансуванні з місцевим.
Міська рада з свого боку стала співфінансувати даний проект. Із бюджету ми виділили мільйон для співфінансування, інші кошти – це кошти обласного бюджету. Він сягав більше шести мільйонів гривень, значить, проект. Але я скажу вам так, що кожен день, ви бачите, йде удорожання як матеріалів, як трудового ресурсу і так далі. Однозначно, що він буде мати суму набагато більшу. Крім того, є освітлення, яким вже займалася міська рада. Далі буде продовжено огорожа, зроблена відповідно для безпеки громадян.
За словами міського голови, в подальшому планують обмежити проїзд вагового транспорту, аби не створювати значне навантаження на міст.
Уже сьогодні стоять знаки обмеження двадцять чотири тонни. В подальшому можливий такий варіант, що він взагалі буде тільки для легкового транспорту. Я кажу, що просто я хочу замітити одну таку деталь, що ми сьогодні не в самих кращих умовах Україна. Ризиків військових дуже багато. І практично Ще раз хочу подякувати області, що вона звернула на це увагу.
Наразі проїзд через міст, що сполучає центр міста з його західною частиною, повністю відновлений. Тому містяни та гості можуть рухатися безперешкодно.